Всім привіт, друзі! Вас вітає e-desire, і сьогодні в нас на огляді автомобіль Weltmeister. Поїхали! І так, сьогодні у нас на огляді три моделі Weltmeister. За опціями та функціями ці автомобілі схожі між собою, але відрізняються запасом ходу та габаритами. Давайте глянемо. Так, перший автомобіль, який ми з вами сьогодні дивимося, це Weltmeister EX5. В даному автомобілі встановлена батарея ємністю 52 кВт і дає змогу проїхати приблизно чесних 280-300 км. По опціям автомобіля маємо камери 360, функції автопілоту, підігріви сидінь, електрорегулювання та пам'яті сидінь. Доволі непогано зроблений і, до речі, замовити даний автомобіль ви можете приблизно до 20 тисяч доларів. Друга модель на огляді в нас Weltmeister EX6. Від попереднього автомобіля автомобіль відрізняється своїми габаритами, він трішки більше, вище, ширше та довше. Маємо класний багажний відсік. По опціям та функціям ми маємо практично все те саме. Електрорегулювання сидіння, пам'ять сидіння, підігрів сидіння, шкіряний салон, камери 360, функції автопілоту і багато чого іншого. До речі, батарею ми маємо тут 59 кВт, що дає змогу проїхати десь приблизно 350 км. Дане авто можна замовити від 23 тисяч доларів. І на завершенні нашого сьогоднішнього огляду у нас модель W6. Преміальності додає, як мені здається, коричнева шкіра салону, дуже круто виглядає. По опціям та функціям даний автомобіль приблизно такий же самий, як дві попередні моделі. Але в даному авто встановлена батарея 65 кВт годин, що дає змогу проїхати 400 км. Вартість даного авто під замовлення 25 тисяч доларів. А що для вас краще, вибирати саме вам.